Улюблені браття і сестри, ми з вами знаходимося в Свято-Успенській Почаївській лаврі на Святій горі Почаївській, на котрій монашеське життя продовжується вже на протязі майже восьми століть. Сьогоднішній день особливий в історії Почаївської лаври, тому що триста сорок років тому назад, у цей день, у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, коли по історичним даним звершувалася Збаражська битва, отряд турок кількістю близько п'ятдесяти тисяч війська наступав на цю святу обитель, на цю святу лавру. І люди, котрі не мали ніякого більше захисту, не мали куди тікати, не мали в кого просити допомоги, прийшли в монастир. Тут було лише монастирські жителі і жителі окресних населених пунктів. І вони молилися до Божої Матері, тому що в них не було більш ніякої надії. І тоді над святим монастирем, над Почаївською горою з'явилася Божа Матір. Біля неї на воздусі стояв на колінках перед нею преподобний Іов Почаївський, після смерті якого тоді вже пройшло двадцять чотири роки. Воїнства ангельські окружали Царицю Небесну, і турки, котрі побачили це на власні очі, таке знамення, таке видіння, вони пускали, стали пускати свої стріли у це видіння. Але стріли поверталися на них, на їхні голови. Вони ранили друг друга, змішувалися, їхнє військо повернулося спиною до монастиря і кинулися навтіки. Деякі із турецького війська, військові, коли побачили таке, таку дивовижну подію, надзвичайну, вони лишилися жити в цьому монастирі, прийняли християнство і стали тут монахами. У навколишніх селах також проживають люди, котрі являються прямими нащадками тих турок, котрі наступали на Святу Лавру. І вони тут є, вони приходять у нашу лавру, моляться до цього часу, нащадки тих, котрі хотіли воювати цей монастир. Тому сьогодні, в цей святковий день, на цю гору прийшло так багато людей, котрих ви бачили в храмах, на вулиці, на газонах. Бачите, що це свято проходить у такій, можна сказати, в пасхальній атмосфері завжди в Почаївській лаврі. Тому що така надзвичайна подія, яка сталася триста сорок років тому назад, Вона лишила слід назавжди, і над цією горою покров Божої Матері є завжди. В усі віка, скільки тут відбувається, скільки тут же продовжується монашеське життя. Тут люди моляться, люди тут каються, люди тут шукають миру, люди шукають того, чого вони не можуть знайти ніде. За стінами монастирськими цього немає. Це є та благодать Божа, котра може заспокоїти серце, просвітити розум і дати мир, і встановити любов у наших сім'ях, у наших родинах, в нашій країні. І ми вас всіх вітаємо з цим святом. Дай вам, Боже, всім здоров'я, щоб ті хвилини, ті часи, котрі ви провели в цій святій лаврі, пішли на користь вам і вашим близьким. Амінь. Святом вас!